Я розумію, що хлопці у мене просили великі, дуже такі потужні дрони. Дуже важко збирати, дуже. І назбирати двісті з лишнім тисяч на один дрон, я розумію, що може краще десяток еф пі вішок або п'ятнадцять. Якщо ними розумно користуватись, я розумію, що це політ в одну сторону, але це збереже життя наших хлопців. Розумієте? Це збереже життя наших хлопців і той танк, чи та машина з живою силою, чи з боєприпасами, чи якийсь там, щоб зійшов з рельс той довбаний Східний експрес, як хлопці на них кажуть. Воно, невже воно вартує тих вісімнадцять-двадцять тисяч? Невже воно вартує? Одне людське життя. А воно зберігає не одне людське життя.